Друзі, вітаю! Сьогодні ми приїхали в ліс за такою штукою, як трутовик. Трутовик облямований. Це такий гриб, він росте на старих деревах, на зрізаних. І ось який красень. І він цінний тим, що з його можна зробити настоянку. І з цієї сторони вон красені є. Настоянку, і дуже хороша вона при шлунково-кишкових хвороб, захворюваннях, дизентерія, діарея, там, гепатити. Навіть печінка. Навіть печінка. Зараз спробуємо. О! Це м'який. Ось який красень. Зараз заберемо цього. О. Одразу бачу ось молоденькі, які красунчики ростуть. Цього можна забрати. Ось. Який молоденький, гарний. Добре, включимося попізніше. Ось погляньте, якого красеня знайшов. Який красень. Зараз ми заберемо його. Якраз та частина, яка нам треба. О! Ось який красень. Клас. Друзі, підтримайте, будь ласка, вподобайкою, підписуйтесь на канал. Дивіться, друзі. Треба, оця частина нам не потрібна. Нам потрібно ось молодий, який виріс. Цей твердий ми робимо ось тако. Воно дуже легко відділяється. Дуже легко відділяється. А те, що залишилося, викинеться. Ну, чи не викинеться, воно дуже добре сухе горить там у плиті. Чи... О, бачите. І на цьому все. Оце наша робоча частина. Далі я ріжу такими от кусочками. І просто там горить плита, піч, грубка. Ну, щоб сушилці не сушить, воно дуже швидко сохне, воно легеньке стає. І просто тоді настойку роблю, я собі маленькими кусочками поламав і все. А люди беруть, то беруть більшими кусками, ріжуть. І просто коли висушується, вже терти на тертушку труть, таку як там буряк труть чи моркву. Ну, але я роблю так, мені краще так. Дякую за увагу, до побачення.